Усі провладні змі бомбардують нас повідомленнями про те, що будуть підніматися податки, буде дорожчати електрика, буде дорожчати бензин і так далі, і так далі. Здобули. Про це трохи написав Олег Шарп та Володимир Поперешнюк. Послухайте ці тексти, доволі цікаві думки. Трохи інфернального покращення в Україні найближчим часом знову збільшать податки. МінФін вже працює над відповідним законопроєктом. Йдеться про підвищення ПДВ, орієнтовно до 23%, зараз маємо 20%, і військового збору з нинішніх півтора до п'яти відсотків. При цьому військовий збір планують стягувати ще й додатково з фізосіб-підприємців першої групи, які зараз сплачують лише єдиний податок. Причина в тому, що в бюджеті не вистачає грошей. Глава мінфіну Сергій Марченко оцінює бюджетну деру в близько 5 мільярдів долярів, але і називаються іще більші цифри. ПДВ це бюджетоутворюючий податок, він закладений у цінники практично на всі товари та послуги. Тому збільшення податку на додану вартість ляже на гаманці звичайних українців. Причому, як прогнозують експерти, запуститься маховик подорожчання. Ціни зростуть щонайменше на 5%, а ліки взагалі можуть подорожчати на рекордні 15%. Військовий збір це не лише податок із зарплат, його також платять, наприклад, при купівлі-продажі автомобілів, квартир, і тому кожен додатковий відсоток податку там це великі суми. Але збільшення ПДВ та військового збору далеко не єдині податкові нововведення, які готує влада, на низькому старті підвищення акцизів на пальне, яке може статися, кажуть, вже із 1 липня, також обіцяють вдвічі підняти ціни на електрику, начебто вже з 1 червня. І навіть це ще не все, чого тільки вартують оці заходи по боротьбі, так званій з картковими розрахунками. Ну, тобто там вже НБУ, наче кажуть, що скоро введе обмеження, щоб на одну картку за місяць там не більше 100 тисяч гривень переказом і не більше 30 транзакцій переказів за місяць. Як влучно зазначив один з представників бізнесу, така боротьба це, наче от навколо тебе бігає стадо слонів, витоптуючи твій город, а ти борешся з мишами десь у сараї. Мабуть. Краще було б зосередитися на боротьбі з розпилом бюджету сірими схемами, контрабасом, казіно, лівим тютюном і горілкою. Там мільярди або й десятки мільярдів ховаються. 90% населення нічого не продає зі своїх карток. Ну, може, не 90, може 80%, А ті, хто продають, то дай їм Боже здоров'я 100 років продавати, лиш би нікого не чіпали. Бо якщо вони перестануть продавати, то іншим доведеться їх годувати. Пише Олег Шарп, ще більш цікаві думки написав про ці економічні нехитрі рішення співвласник компанії Нова пошта Володимир Поперешнюк. Він пише голова податкового комітету Данило Гетманцев пропонує підняти податки, щоб збільшити фінансування армії на 300 мільярдів. Здавалося би, все логічно і просто, але ні. Насправді підвищення податків тільки зменшить фінансування армії, і ось чому гетманцев стверджує, що існують лише два джерела забезпечення армії податки та запозичення. І це знаєте, як бачити дерева, але не бачити ліс. Адже справжнє джерело фінансування армії це економіка. А податки, донати, пряма допомога військовим, логістика, виробництво зброї, матеріалів, машин, дронів, планшетів, це продукти економічної діяльності, це її наслідки, це все способи забезпечення армії, але не джерело. Джерело, економіка. В цілому, якщо ми підвищуємо податки, які, до речі, є одним з неефективних способів фінансування. То автоматично зменшуються донати, пряма допомога військовим, виробництво продуктів харчування тощо, тож із ростом податків на гривню, реальна допомога армії зменшиться теж на гривню. Взагалі неможливо підняти доходи державного бюджету лише через підвищення податків у короткостроковій перспективі. Цьому заважає загальний об'єм економіки та спроможність населення бізнесу чинити опір примусовому податковому стягненню. Коли держава прагне постійно збільшувати податкове навантаження на людей, і бізнес і у цьому досягає максимально можливого доходу від національної економіки, то подальше збільшення викликає у людей супротив. Люди починають активніше відходити в тінь. Ще більше зростає корупція, зменшуються інвестиції, скорочується кількість працюючих компаній та підприємців, економіка гальмується, і загальні податкові платежі взагалі можуть обвалитися. Є така кривала фера, вона все це пояснює. Тому зростання податкових зборів можливе лише разом зі зростанням всієї економіки, пише співвласник нової пошти. І щоб це сталося, потрібно проводити дерегуляцію та зниження податків. Гетманцев стверджує, що альтернативи збільшення фінансування армії немає, але вона є причому ефективніша: це зменшення державних витрат, дерегуляція, приватизація. Зменшення податків та заохочення прямої допомоги армії. Від каналу Саме Сік. Ми навіть не будемо це коментувати. Тут усе добре розказано. Це написали люди, які непогано розуміються в питанні. Ми зі свого боку резюмуємо однією фразою: щоби надої зросли, доїти одну й ту ж корову вдвічі більше не допоможе. Потрібно збільшувати кількість корів.